У повітряних силах відреагували на знищення двох російських літаків. Командувач Микола Олещук написав у телеграмі, цитую: «Це вам за Дніпро. Горіть у пеклі, нелюди». Він запостив колаж, присвячений роковинам ворожого удару по багатоповерхівці у Дніпрі. Уточнив, поки без деталей. Російська ракета влучила у багатоповерхівку у Дніпрі чотирнадцятого січня торік. Унаслідок теракту загинули сорок шість людей.
Росія втратила одразу два літаки над Азовським морем. Один остаточно, як пише інформація, інформагенція ер бе ка України з посиланням на джерела в силах оборони, зе ес у збили літак далекого радіолокаційного виявлення та керування А п'ятдесят. Увечері чотирнадцятого січня він заступив на чергування у районі тимчасово окупованої Кирилівки Запорізької області і зник з радарів. Пізніше пілоти країни-агресорки повідомили про займання і падіння невстановленого повітряного судна А п'ятдесят рідкісний літак. Окупанти мають на озброєнні лише дев'ять таких різних модифікацій. Також, як повідомляється, був уражений ще один літак – повітряний командний пункт Іл двадцять два М одинадцять. Він просив посадку в Анапі, евакуації швидкої допомоги. На борту начебто були поранені. Підбиття російських літаків Україною підтвердив і в соцмережі заступник голови парламентського комітету із питань нацбезпеки Юрій Мисягін. Водночас деякі ЗМІ стверджують, що це російська Пе Пе О збила свої ж судна.
Петро Черник, військовий експерт, полковник, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Петре, хороші новини зараз обговорюємо. Скажіть, ви аналізуєте всю інформацію в соцмережах. Зараз не маємо офіційних даних від наших повітряних сил, маємо обговорювати тільки припущення, натяки і пост Миколи Олещука. Скажіть, на тепер який ваш висновок? Що ж приземлило російські судна?
Ну, версій може бути дуже багато. Навіть така ракета, як САМП-Ті в комплектації Астер тридцять, має дальність ураження до трьохсот кілометрів. Тобто це цілком можливо і з технічної точки зору. Плюс не забуваємо, що в наші старенькі авіаційні комплекси, скажімо, такі як Міг двадцять дев'ять, точно успішно інтегрували, скажімо, таку ракету, як ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, а можливо вже сягнули і інших якихось дуже серйозних успіхів у частині інтеграції таких ракет. Плюс розуміємо, що переносний зенітно-ракетний комплекс теж може досягати таку машину на відстані до семи кілометрів. Що склалося насправді, ну, ми поки що не знаємо. Це все, що зараз сказано, це версії, але сам факт, що ці дві машини, а одна точно знищена, ну, це, направду, колосально великий успіх. А п'ятдесят, по-перше, ще й дуже дорога машина, коштує поза триста тридцять мільйонів доларів, і повноцінно побудувати таку, як уже пішла туди на дно Азовського моря, вони не зможуть. Так само, як і Іл двадцять два. Це доволі старенька розробка ще кінця сорокових років. І в цій частині це також для росіян дуже відчутна втрата.
Пане Петре, хочу уточнити, а що дає приземлення цих вічнольотів? Ну, або ж, да, перефразую, відправлення цих літаків у вічний польот?
Особливо дошпильно А п'ятдесят, тому що це саме та машина, котра підсвічує ракетні пуски. І росіянам все й важче і важче буде правильно наводити свої ракети на ціль. Оце дуже серйозна утрата в цій частині, це дійсно ми не можемо переоцінити це явище.
Зрозуміло.
Ми навіть чули від експертів, від військових, від спеціалістів, що навіть можна говорити про те, що якщо припускати, що це Україна доклалася, що це могли би бути F шістнадцять. Ви таку версію розглядали особисто для себе?
І з технічної точки зору F шістнадцять міг би упоратися із таким завданням. У нього у комплектації є така прекрасна ракета, яка називається ей ем сто двадцять Амрам. У, е, в одній з комплектацій може завдавати уражень на сто вісімдесят кілометрів. Плюс сама машина неймовірно маневрова, у неї бойовий радіус поза п'ятсот кілометрів, дуже висока швидкість, особливо на форсажах поза дві з половиною тисяч кілометрів. Але ж ми розуміємо, що одна така машина воювати не може. Тобто мусить бути мінімум пара, щоб прикривати одне одного. Але якщо це дійсно так, ну то це, то це більш ніж хороша новина. Але знову ж таки, нам важливо не займатися вгадуванням, а дочекатися офіційної інформації, щоб мати точне підтвердження, щоб не підняти емоційну планку очікувань, що, мовляв, F шістнадцять вже запрацювали, вони вже в нас є, а потім прийде точка, що це не вони, і ми знову будемо розчаровані. Хоча не виключаю, що це можливо.
Ну, добре, давайте тоді іншу версію. Якщо це їхнє П П О, що тоді змусило їх збити свої, свого ж?
Ну, це, це тільки є ознакою того, що у них геть все кепсько із системою свій-чужий. Тобто, якщо це дійсно їхнє П П О і вони зуміли збити настільки серйозні машини власними ракетами, ну то я вже навіть не кажу про те, яка там дисципліна, яка там організація, яка, які там спеціалісти і тому подібне. А якщо ця версія буде підтверджена, і це дійсно так, ну то підтверджується моя стратегічна концепція, що росіяни рухаються у своєму оборонному укладі до занепаду. І чим більше таких випадків буде, тим краще. Ну, вітається все те, що вони самі при-, приземлюють, і не може не вітатися.